Привіт! Сьогодні ми розберемо одну з найвідоміших українських комедій і, повірте, дізнаємося про її автора таке, що просто в голові не вкладається. Це буде розмова про вічну дилему – кохання чи гроші, а ще про те, як розум та кмітливість можуть здолати будь-які перешкоди.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Почнемо з головного конфлікту п'єси, потім зануримося в неймовірне життя її автора і наприкінці розберемося, а чому, власне, цей твір досі не втратив своєї гостроти.
Поставимо собі просте запитання – щастя чи багатство? Саме ця, здавалося б, вічна дилема і є серцем однієї з найулюбленіших комедій в українській літературі. Це той самий вибір, який змушує героїв діяти, а нас добряче замислитись.
Ну що ж, перенесімося до села Гончарівка і подивимося, як цей класичний конфлікт розгортається там. У центрі уваги мрії однієї дівчини, які, скажімо так, йдуть врозріз із планами її батьків.
Так, уся історія крутиться навколо Уляни. Серце її належить одному, але мати наполягає, треба виходити заміж за багатого. Це ж вічний конфлікт між батьківським прагматизмом і, власне, особистим щастям дитини.
А вибір перед Уляною, м'яко кажучи, непростий. З одного боку, Олексій – працьовитий, чесний, але бідний кріпак. Зате кохає по-справжньому. З іншого – Стецько. Ну, тут все навпаки. Дурнуватий, зате багатий. От і що тут робити? Класика.
П'єса побудована просто ідеально. Починається все з сімейної сварки, потім несподіване сватання, опір Уляни, поява її коханого, напруга зростає, і все це веде до кульмінації, де кмітливість і хитрість перемагають жадібність. Ну а фінал – щасливий, як і має бути в добрій комедії.
Але знаєте, що найцікавіше? Історія автора цієї п'єси не менш захоплива, ніж сам твір. Його життя було настільки насиченим і непередбачуваним, що важко навіть уявити.
Отже, знайомимось ближче. Людина, яка подарувала нам цих незабутніх персонажів – Григорій Квітка-Основ'яненко. І його ім'я – це, без перебільшення, ключ до розуміння цілої епохи в українській культурі.
Насправді його прізвище – Квітка. А от псевдонім Основ'яненко він узяв не просто так. Основа – це назва його рідного передмістя Харкова. І це, знаєте, дуже показово, наскільки сильно він був прив'язаний до своєї малої батьківщини. Його біографія – це ж просто готовий сценарій для фільму. Шляхтич, який вирішив стати монахом, людина, яка панічно боялася коней, і письменник, який почав творити аж у 49 років. Його життя – це шлях від темряви до світла і від монастиря назад до світського життя.
Тільки вдумайтесь, у дитинстві він на якийсь час осліп, а потім дивом прозрів. У 22 роки пішов у монастир, де, за іронією долі, йому доручили доглядати за кіньми, яких він боявся змалечку. Хоча ченцем він так і не став, але цей досвід, без сумніву, залишив глибокий слід.
І хоч він народився, як то кажуть, зі срібною ложкою в роті у привілейованій родині, він відчував глибочезний зв'язок із життям звичайних людей. Саме про них він і писав. Оцей внутрішній конфлікт, власне, і зробив його творчість такою щирою.
А тепер увага! Свій перший твір він опублікував у 49 років. 49! Це ж неймовірний доказ того, що знайти своє справжнє покликання ніколи не пізно. Погодьтеся, це надихає.
Але Квітка Основ'яненко – це набагато більше, ніж просто письменник. Він був одним із тих, кого можна назвати батьками-засновниками культурного життя Харкова. Його внесок у розвиток міста просто колосальний.
Він не просто писав про культуру, він її, по суті, створював своїми руками. Заснував перший професійний театр у Харкові, був ініціатором створення бібліотеки, відкрив інститут шляхетних дівчат. Це спадщина, яка живе і досі.
І що вражає, усе своє життя він прожив у Харкові, нікуди не виїжджаючи, повністю присвятив себе рідному місту. І це доводить, що можна служити всій країні, розбудовуючи свій дім.
А тепер давайте про найголовніше, про його внесок у літературу. Як же так вийшло, що саме Квітка Основ'яненко назавжди змінив її курс? Він зробив те, у що на той час мало хто вірив.
У часи, коли в імперських колах українську мову вважали селянською, придатною хіба що для анекдотів, його твори стали справжнім вибухом. Він довів, що українською можна і треба писати глибоку, серйозну, витончену літературу. Він відкрив для неї абсолютно нові горизонти.
До речі, цікавий факт. «Сватання на Гончарівці» спочатку було зовсім коротенькою п'єсою на одну дію. Але коли автор побачив, який успіх вона має, він її значно розширив, додав нові сцени, зробив персонажів глибшими. Це показує, як він постійно працював над своїми творами.
Минуло понад 180 років. Так чому ж ми досі повертаємося до цієї історії? Що в ній такого, що чіпляє нас і сьогодні?
А відповідь проста. Теми вічні. Конфлікт батьків і дітей – будь ласка. Вибір між коханням і розрахунком – завжди актуально. Соціальна нерівність, перемога розуму над грубою силою грошей, часи змінюються, а от людська природа, здається, не дуже.
І наостанок питання для роздумів. А чи так вже сильно змінилися конфлікти між батьками та дітьми щодо вибору партнера з 19 століття? Саме це питання і доводить, наскільки довговічною є творчість Квітки Основ'яненка. Вона змушує нас думати про те, що змінилося, а що назавжди залишиться з нами у вічній боротьбі за право на власне щастя.